Що об'єднує планету Марс та електрокари? Здогадатися неважко. Це персона Ілона Маска, людини-новатора, людини-мрійника, а також довбограя, як ми вже добре знаємо. Втім, якщо ти геній, який змінює світ, то висока ймовірність того, що ти будеш гівнюком. Про Маска ми вже знаємо. Генрі Форд був антисемітом та захоплювався Гітлером. Томас Едісон більшість своїх винаходів технічно вкрав. Про відносини Стіва Джобса з живими людьми теж написано багато книжок. Але ми щось відволіклись. Тож, як злетіла Тесла? Дивіться далі. Це не перше наше відео про Теслу та Маска. І не останнє. Якщо цікаво, підписуйтесь та тицяйте дзвіночок. А хто нас дивиться постійно, знає наші ролики, варто дивитися до кінця. Там обов'язково завжди буде щось приємне. Отже, на дворі 2003 рік. Ми ще граємось в змійку на своїх Nokia, а хтось вже починає мріяти про перший iPhone. В той час група інженерів у Каліфорнії мріяла про електрокари. І це в період розвитку паливного автопрому. Фріки якісь, чесно слово. Але Мартін Еберхард та Марк Терпенінг все ж таки заснували компанію Tesla. Тому що хотіли довести, що електричні транспортні засоби можуть бути кращими, швидшими та веселішими в управлінні, ніж бензинові автомобілі. І, можливо, все б так і залишилося ідеєю, якби не Ілон Маск. Рік по тому він приніс мішок грошей та підтримав хлопців. Але справи так і не йшли. Тому у 2008 році він взяв керівництво у свої руки. І все вийшло. Tesla Roadster став першим успіхом компанії. Хоча не для всіх, адже колишніх засновників Ілон Маск з Тесли вижив. Потім у 2011 році на світ з'явилась перша Tesla Model S. Перше авто, яке довело, що електрокари можуть не тільки швидко їздити, але й мають достатній запас ходу, щоб повноцінно возити своїх власників містом. Та що казати, якщо машина мала режим безумства? Все у стилі Маска. Від захвату до безумства і назад. І так по колу. А ви знали, що антифриз – це така рідина, яка використовується як у звичайних двигунах, так і в електрокарах?
І в асортименті брендів Febi та Swag від Bilstein Group є повний асортимент технічних рідин та мастильних матеріалів для будь-яких автомобілів. Втім, важливим був навіть не успіх. Маску вдалося довести, що за електрокарами майбутнє. Тесла не лише змінила те, як ми дивимось на автомобілі, але й весь автомобільний ринок. Інші виробники автомобілів побачили їхній успіх і почали випускати свої електрокари. І хоча багато хто спочатку сміявся з ідеї Маска, тепер їм не смішно. Можливо, Тесла поки ще не найбільший автовиробник у світі, але точно найдорожчий, адже акції компанії коштують скажених грошей. Втім, до цього ще були проблеми. Маск довго не міг налаштувати виробничі процеси, потім досягти необхідного рівня випуску автомобілів, потім не встигав їх продавати. І компанія була майже на грані банкрутства. А Маск в цей час не тільки намагався врятувати компанію, а й встигав запустити свій Tesla Roadster у космос. Останні інновації у виробництві автомобілів стосуються насамперед того, щоб створювати основу для автомобіля литтям двох деталей, а можливо навіть і однієї. Ходять такі чутки. Але в той час, як традиційні конкуренти і досі клепають кузов з кількох десятків деталей, і хоча в сфері тих же автопілотів Тесла, здається, програє своїм конкурентам. Головне інше. Вони змусили всіх визнати, що їх ідеї – це не мрії, не маячня, не наукова фантастика. Це реально робити тут і зараз. І тому ми зараз бачимо, як починається нова ера автопрому. І враховуючи масштаб компанії Tesla, а також кількість заводів, що постійно зростають, це вже надовго. Або назавжди. Врешті-решт, компанія Tesla вже 20 років. І це точно не проєкт, який пошумить і зникне. От би ще Маск менше ляпав язиком та більше займався своїми автомобільними справами або ракетами та космосом. Було б взагалі ідеально. Будемо сподіватися, що так і станеться. Ну, а тепер обіцяний сюрприз, який ми обіцяли. Поділіться своїми враженнями від електрокарів або від Тесли, або від Маска, або від деталей Сваг в коментарях. І, можливо, незабаром ви зможете одягти на себе ось таку куртку, надану нам компанією Bilstein Group, яка володіє і брендом Сваг, і цим брендом Febi, що на куртоці, а також Blueprint. Також чекаємо ваші коментарі і до нових зустрічей на каналі.